Чому рослини й тварини потребують охорони? З давніх часів люди господарюють на землі, щоб побудувати будинки, нові підприємства, створити нові пасовиська для свійських тварин, поля для вирощування культурних рослин, люди знищують ліси. Дерева вирубують заради деревини, тому щороку на землі лісів стає менше. Рослинам, тваринам, людині потрібні чисте повітря і вода. Однак із заводів і фабрик у повітря потрапляє дим, а в річки й озера – стічні води з різними шкідливими речовинами. Часто в навколишнє середовище люди викидають величезну кількість побутових відходів. Усе це отруює воду, повітря, ґрунт, спричиняє хвороби і загибель рослин і тварин. Через згубний вплив людини на природу щодня зникає по одному виду тварин і щотижня по одному виду рослин. Природу потрібно берегти. Нині багато заводів і фабрик переобладнують, після чого вони менше забруднюють навколишнє середовище. На місці вирубаних лісів висаджують нові. Заборонено збір рідкісних рослин і полювання на рідкісних тварин. Відомості про рідкісні тварини і рослини внесено до Міжнародної червоної книги. Червона книга України – офіційний документ про сучасний стан рослин і тварин України, що перебувають під загрозою зникнення, та про заходи щодо їхнього збереження і відтворення. Розгляньте діаграму, про що свідчать ці дані. Зверніть увагу на роки тисяча дев'ятсот вісімдесятий і дві тисячі дев'ятий, тобто різниця між роками тридцять років майже. Кількість видів, занесених до Червоної книги України. Рослини, тварини. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році рослин було занесено сто п'ятдесят один вид, тварин вісімдесят п'ять видів. І вже через тридцять років, майже через тридцять років, рослин було занесено вісімсот двадцять шість, а тварин п'ятсот сорок два види. Червен-, червоний колір – це сигнал небезпеки. Ось чому книгу, в яку заносять відомості про види рослин і тварин, що зникають, називають червоною.
Розгляньте фото, які із цих організмів трапляються у вашому краї. Нарцис вузьколистий, півонія вузьколиста, лілія лісова, бражник мертва голова, жук-олень, лелека чорний. Запам'ятайте їх і пояснюйте іншим людям, що ці рослини і тварини потрібно охороняти.
Зебри? Зебри! Я долетів! Я в Африці! Юху!
Здоровенькі були! Іго-го!
Де я?
Друже, ти в Асканії Новій, у біосферному заповіднику.
Лісоруби браконьєри є?
Нас охороняють закон і добрі люди.
Ха-ха! Не буває добрих людей.
Який лунь це тобі сказав?
Лунь лучний.
Ходімо краще на екскурсію.
М-м, хіба на годинку? Мене в Африці хробачковий безліміт чекає. А у вас тут просторо. Стільки торговельних центрів влізе.
Цю землю ніколи не обробляли люди. Вона належить нам, звірям. Луню, а що таке торговельний центр?
Ти що, дикий?
Так, я кінь Пржевальського. Єдиний вид диких коней, що зберігся на нашій планеті. Мій прапрапрадід жив собі у Монголії і там уперше зустрів людину, науковця Миколу Пржевальського, тому я так і називаюся. За п'ять секунд буде транспорт!
Ну ти і кінь.
Знайомся, це американські бізони, єдине стадо в усій Європі. Оті корови з рогаликами на голові – африканські ватусі.
Очманіти! Це що, верблюди? В українському степу?
В Асканії ще й не таке побачиш. Он поні з Шотландії, а то індійські антилопи. А там сайгаки запускають повітряного змія. Крутяк!
Це озеро таке схоже на мій ставок під Києвом. Я сидів у гнізді, навіть не встиг доїсти свого хробачка. Нащо їм стільки торговельних центрів, а?
Але люди вміють будувати й добрі речі. Глянь довкола. сто двадцять років тому тут не було нічого, крім сухої солоної землі. Аби дерева мали що пити, у степу проклали канали з артезіанською водою.
І хто ж придумав таку оазу?
Фрідріх Фальцфейн, батько нашого заповідника. Хлопчина народився тут, коли його батьки приїхали з Німеччини в Таврійську губернію розводити овець. А коли Фрідріх підріс, то взявся будувати унікальний зоопарк, щоби звірі і птахи вільно гуляли степом.
Диви, яка пава пішла.
Фрідріх шукав напіввимерлі види і завозив їх. Гей, Луню, ти де?
Ми не хутро, ми не козли, ми скандинавої доньки сини. Ми не хутро, ми не козли, ми Е, мене, мене там Африка кличе.
Лунь! Лунь! А, ось ти де! Ходімо їсти.
А це хто?
То з цирку.
Ой-ой. Шухер! Люди!
Це свої. Вони не кусаються. Сюди, малята!
Люди! Ідіть ви в Африку, а ми залишаємося на рідній землі.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Люди, використовуючи природу для власних потреб, часто їй шкодять, тому природу Землі треба охороняти. Червона книга України – це основний документ про сучасний стан рідкісних і зникаючих видів тварин і рослин нашої країни. Чи знаєте ви, що щороку люди знищують або виловлюють два мільйони черепах, до семи мільйонів крокодилів, десятки мільйонів ящерок, сотні мільйонів жаб, а також дуже багато риби, птахів, ссавців заради м'яса, шкуру, панцирів тощо. Це призводить до збіднення живої природи Землі.